И тем не менее, несмотря на эти проблемы, Россия сейчас – это солидная, очень серьезная и для них даже опасная дама с проблемами, которые она может решить и решает.
Цинічні заяви, пафосні промови і нікчемні видовища під назвою «Інавгурація» та «Парад Побєдобєсія». І, звісно ж, куди без бавовни.
Все-таки попали, да?
Тож, як ви вже зрозуміли, цей тиждень був максимально гучним на болотах. Про це і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. І я знову підготувала для вас добірку подій з Ерефії, які вкотре переконують у тому, що Російська Федерація – це територія всеосяжного рабства. Та не інавгурацією єдиною, тож розпочну з цього.
Ядерное оружие – страшное оружие. Вы часто, наверное, заметили, что мы подчеркиваем, и руководство России, не стратегического характера. Упаси Господь взяться еще за эту кнопку. Хотя и тактическое сегодня оружие это во много крат мощнее, чем это было в Хиросиме и Нагасаки. От одного взрыва погибнет тысячи-тысячи людей. Это страшное оружие. И для того, чтобы применить такое оружие, надо тренироваться. Надо уметь это делать. У нас это третья тренировка, я уже сегодня об этом сказал. У россиян не счесть.
Та це ще не все, бо картопляний фюрер не тільки пишається спільними ядерними навчаннями з росіянами, але й цинічно та підло бреше, як завжди намагаючись відбілити репутацію кремлівського диктатора. Тож далі прозвучали слова, які вкотре мають переконати весь світ у тому, що зло завжди об'єднується, бо має спільну мету – знищувати, грабувати і завойовувати. Хоча, звісно, Лукашенко сказав, що ані білоруси, ані Російська Федерація чужого не хочуть. Як вам?
Но почему мы это публично сделали? Вы видите, какая обстановка. Идет эскалация напряженности, которая прежде всего исходит прежде всего с Украины. Эскалация не только в Украине. На Ближнем Востоке полыхает, он полыхает уже. Иран рядом. Дальше в Тихоокеанском регионе против Китая. Я уже говорил, как никогда мы близко подошли к ядерной катастрофе. Что в этой ситуации делать? Надо учиться стрелять с автомата.
И держать порох сухим, в том числе и это смертоносное оружие. У нас и в России это исключительно оружие сдерживания. Нам чужого не надо, России тем более.
Серйозно, чужого їм не потрібно? А що ж тоді відбувається? Як же так звана СВО, метою якої досі є загарбницька війна? Тож нагадаю, російський диктатор Володимир Путін ще на початку квітня повідомив, що у Росії стартують масштабні ядерні навчання поблизу України. Його заява відбулася на фоні численних повідомлень про те, що Захід готується відправити в Україну свої війська. Тож путіністи, звісно, не вигадали нічого кращого, як у відповідь використати притаманну Кремлю тактику – розмахувати ядерною дубинкою.
Ядерное оружие – страшное оружие. Вы часто, наверное, заметили, что мы подчеркиваем, и руководство России, не стратегического характера. Упаси Господь взяться еще за эту кнопку. Хотя и тактическое сегодня оружие это во много крат мощнее, чем это было в Хиросиме и Нагасаки. От одного взрыва погибнет тысячи-тысячи людей. Это страшное оружие. И для того, чтобы применить такое оружие, надо тренироваться, надо уметь это делать.
І Білорусь вирішила провести синхронізовану з Росією раптову перевірку тактичної ядерної зброї із залученням її носіїв. Та найголовніше, що стосується цих навчань, то ядерна зброя у Білорусі – це трохи дивно. Справа в тому, що через розмову деменції з маразмом, тобто коли Путін з Лукашенком домовились про ядерну зброю, вони не могли навіть домовитися відносно літака. Тобто ці диктатори не могли навіть узгодити, про який носій йде мова. Тож навіть у Пентагоні заявили, що плани Росії провести ядерні навчання є ще одним прикладом безвідповідальної риторики Кремля. Тож поїхали далі, бо знову з того самого дна винирнула Симоньян, яка чомусь вирішила, що Російська Федерація, а ось тут увага, найкраща країна для життя. Ви тільки послухайте цю маячню.
Жизнь страны изменилась невероятно. А что говорить о безопасности? Ты выходишь в любой российский большой город, идешь по улице, гуляешь. Тебе светло, безопасно, чисто. Ну, про Москву я уж вообще молчу. Таких столиц, как Москва, в мире нет. <laughs> Я много где была в мире. Но, поверьте, их просто нет. Такого уровня безопасности, как в наших мегаполисах, не подразумевается западной культурой современной, что она вообще может существовать в мегаполисах. Ну как это? Это невозможно. Это как, ну, как на французской лазурке, например, да? У всех, наверное, есть знакомые, кто там отдыхает и прочее. Когда что-то у них происходит, вызывают полицию, полиция не приезжает, если никого не убили, потому что это вообще не считается преступлением. И тем не менее, несмотря на эти проблемы, Россия сейчас – это солидная, очень серьезная и для них даже опасная дама С проблемами, которые она может решить и решает. Это не измученная женщина, которую хотят купить, продать, сдать в аренду. И это произошло благодаря Путину Владимиру Владимировичу. А что касается желания нас купить, так я хочу напомнить, как при царевне Софье мы очень незадорого купили Киев за 146 тысяч рублей. И, может быть, это повторим.
Щоправда, чому тут дивуватися? Маргарита традиційно відпрацьовує свої криваві рублі. Ну і, звісно, стелиться перед бункерним диктатором. От тільки працюють ось такі заяви виключно на внутрішню аудиторію. Хоча й на болотах, мабуть, не всі вже то вірять у байки про красиве і заможне життя, судячи з наступного відео.
Почему мы сегодня молча просто смотрим на то, как уничтожается наша страна? Задайте себе вопрос, что вообще у нас происходит в стране? Как долго будет происходить этот развал? У нас развалили практически все. И сельское хозяйство, и образование, и медицину, <clears throat> и социальные какие-то моменты. У нас практически не осталось природоохраны. У нас горят леса, у нас топят регионы. И никто ни за что не отвечает, никто не несет ответственность. Скажите, пожалуйста, вот как давно у нас вообще все это началось? Меня поражают вот эти наклейки на машинах, да, где написано «можем повторить». Вот эти похабные наклейки. Так почему же мы на самом деле не можем этого повторить? Почему нам страшно пойти и открыть рот, сказать тем же чиновникам, вменить им эту ответственность, которую они вообще заслужили уже давным-давно? Почему нам страшно объявить импичмент президенту и всему правительству, которые продолжают, по моему глубокому убеждению, по наветам глобалистов разрушать и сдавать нашу страну без боя?
А ще є ж громадяни Ерефії, які вже не дуже то й впевнені, що так звана СВО йде по плану. Особливо, коли стають свідками того, як безпілотники атакують об'єкти на території Росії, як було і на цьому тижні.
Все-таки попали, да? Летает.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да.
Это седьмой дрон сейчас прилетел.
А от на тимчасово окупованій території пропагандисти намагалися усі ці дні створити свято і показати, як місцеві радіють руському міру. І це верх цинізму – демонструвати такі кадри у той час, коли Росія продовжує обстрілювати і знищувати Україну.
Вы посмотрите, сколько автомобилей. Это все желающие поздравить наших ветеранов, передать им частичку тепла, частичку парада. Да, сегодня сложно, да, сегодня небезопасно. Вот поэтому все жители собрались, чтобы передать эмоции и слова пожелания. И этот автопробег посвящен нашим ветеранам. И все, которые проедутся по всему городу, по всем памятным местам. Эмоции просто шикарные. Уважаемые ветераны, всех вас с праздником!
Це Луганськ. І знову все в кращих традиціях російської пропаганди. Форма, прапори, усміхнені діти і дорослі. І, звісно, спотворена реальність, бо за кілька кілометрів від цього дійства лунають вибухи. Тим часом люди на відео.
Для нас это даже не столько значимый праздник, сколько, вот как говорят, со слезами на глазах действительно. Каждый год мы участвуем в автопробеге, каждый год мы ходим на парад. Для нас это, ну, очень, очень-очень важно. Мы помним, гордимся. Ну и дай бог, чтобы все было хорошо, и мирное небо было все-таки над нашими головами.
И всегда в душе у нас этот праздник, он вызывает такое чувство, ну гордость, такую гордость, которую никто не поймет.
Схожа картина була і в захопленому Маріуполі, який росіяни в день Побєдобєсія 9 травня взагалі перетворили на машину часу в СРСР. Усе місто було обклеєне радянськими прапорами та георгіївськими стрічками. І, звісно, не обійшлося без танців на кістках.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой.
Та й тут цинізм окупантів не знав межі. Радянськими плакатами були завішані навіть аварійні та зруйновані будинки, ремонтувати які псевдовлада не поспішає. Замість відновлення інфраструктури окупанти зосередилися на ідеологічній обробці населення. А біля драмтеатру пройшов автопробіг під радянські пісні. Машини були завішані теж прапорами СРСР і так званої ДНР і Росії. А на капоти автомобілів приклеювали портрети російського диктатора Путіна.
Победителю! Мы с вами достойные продолжатели деда наших предков. Враг хитер и коварен, но победа всегда будет за нами. Мы один народ, великая держава!
Та особливо цинічним є використання дітей у всіх цих пропагандистських цілях. У навчальних закладах навіть провели пропагандистські патріотичні заходи. Діти грали на гармошках, одягнуті були в піонерські пілотки. Всім навіть начепили георгіївські стрічки. І це теж просто дно.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник.
Хоча напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Та й взагалі залишайте свої коментарі під цим випуском на Ютубі, адже вони допомагають просувати відео. А це означає, що його побачить більше людей. Отже, більше людей побачать, що Росія робить з Україною та на окупованих територіях. Ну і звісно, це допоможе нам руйнувати фейки кремлівської пропаганди.
Пацаны как позвонили сегодня. Сначала один, потом другой. Историю, да форму одеть стесняются, потому что на них будут смотреть.
Во время Парада Победы 9 мая по Красной площади прошли участники СВО. Однако многие из реальных участников спецоперации не испытывают по возвращению домой того, о чем рассказывают по телевизору.
Как обидно по телевизору, массовой информации. Наши герои, вас так любим, туда-сюда. Господи, Господи, кому вы врете? Кого там вы любите? Один 20-летний подошел к мужику в магазине. Да вы же, говорит, убийца. Мне так, говорит, хотелось, говорит, вырвать на его кадык. Говорит, что ж вы делаете-то? Там мои пацаны, вот, а вы
І не забувайте, що б там не відбувалося у світі, нам своє робити. А це продовжувати боротися з тими, хто прагне нас знищити. Тож дзуська їм, а не Україна, та ми з вами. Тільки давайте підтримувати сили оборони і наближати перемогу. Ну і не забувайте, з вами була я, Інна Набок. А хто знову постукає з дна на болотах, розповім у наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.